Молодь – це наше майбутнє, а саме тут ми можемо дізнаватися, які нас чекають активності, які є спільноти, які є громадські організації, де молодь може себе реалізовувати і показувати свої проекти надалі.
Я вважаю, що це найкрутіша можливість показати усю спроможність, об'єднати сили та зробити щось таке, що допоможе нашому краю розвиватися ще більше саме в сфері молодіжної політики.
At the time of the war,
Час війни після вторгнення насправді вражає і заслуговує найвищої оцінки і похвали все те, що робиться в контексті молодіжної політики, для того, щоб дати можливості для розвитку всім вам.
Я хочу всім вам подякувати за те, що ви тут, за те, що ви прагнете працювати над майбутнім Запорізької області. І я вдячний місту Запоріжжя за те, що в нас сьогодні спільне бачення цього майбутнього.